Ну що, пилюка трішки вляглася, можемо і поговорити. Ну от зустрілися українська і російська делегація в Стамбулі. І що? Якщо у вас одразу готова відповідь, що й нічого, то ви, мабуть, або трішечки поспішили, або очікували чогось геть нереалістичного. Звісно, що очікувати припинення вогню чи чогось ще глобальнішого від переговорів з делегацією рівня почекуна приймальні Путіна і третього запасного прибиральника Міноборони Р Ф було би, ну, щонайменше наївно. Але це не означає, що ці переговори нічого не показали. Показали багато пізнавального, корисного і, на жаль, не дуже позитивного, але негативний результат – це теж результат, тому давайте про нього сьогодні поговоримо. Давайте спершу про те, про що це все було і з чого це все почалося. Воно якось несподівано закрутилося в ніч з десятого на одинадцяте травня, коли бункерне створіння близько першої ночі вилізло на світ Божий зробити заяву.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле.
Чому бункерне створіння вирішило зробити це у такий пізній час? Робоча версія полягає в тому, що воно цілилося цією заявою в американський інформаційний простір, простіше кажучи, в Трампа. І на це вказували і анонси, прости господи, російських ЗМІ. Вони писали про те, що незабаром Путін виступить з заявою, яка підірве американський прайм-тайм. Під цим кутом слід розглядати і відповідь президента Володимира Зеленського не з точки зору часу, а з точки зору адресата.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
Що це просто танці перед Дональдом Трампом, який вимагає переговорів між Україною та Росією, я говорив ще на початку тижня під час стріму. Говорив про те, що і для Володимира Зеленського, і для Владимира Путіна це просто намагання показати, що от вони налаштовані конструктивно, а не конструктивно налаштована інша сторона. І тому хід Зеленського слід розглядати як вдалий, бо дуже велика ймовірність, що Владимир Путін до Стамбулу не приїде. І міркував я далі про це ось так.
Якщо нам вдасться створити ситуацію, за якої ми зможемо чітко і однозначно показати Дональду Трампу, що саме Росія і саме Владимир Путін в жоден спосіб не хочуть переговорів і насправді не хочуть миру, продемонструвати це так, щоб від цього просто не можна було відкараскатися, щоб навіть Дональд Трамп зі своїми дуже вільними стосунками із реальністю не міг нікуди дітися від того, що саме Росія уникає переговорів, то для нас це буде як мінімум у цій боротьбі за підтримку Сполучених Штатів однозначним плюсом. Міркування моє виявилося надміру оптимістичним, бо я, бачите, покладався на уявлення, що чисто теоретично існує якась реальність настільки промовиста, що Трамп просто не зможе з нею не рахуватися. Каюсь, був наївним. Замість того, щоб рахуватися з реальністю, Дональд Трамп почав остервеніло Путіна відмивати і відмивати публічно, як це вже робив не раз. Його коментар цього разу: ну а чого би Путін летів до Стамбула, якщо мене там не було?
I actually said, why would he go if I'm not going? Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's going to go if I don't go. And, and that turned out to be right.
Ну, звісно ж, хіба присутність Володимира Зеленського у Стамбулі – це достатня причина для Путіна туди приїхати? Тільки великий Трамп може бути достатньо потужним магнітом, щоби кудись Путіна притягнути. І це був не одноразовий удар нарцисизму в помаранчевий мозок. Незабаром Трамп це повторив.
Nothing's gonna happen until Putin and I get together, okay? And obviously he wasn't gonna go. He was gonna go, but he thought I was gonna go. He wasn't going if I wasn't there. And I don't believe anything's gonna happen, whether you like it or not, until he and I get together.
Коротше, реальність Трампа не зламала. Він виявився нездатним окреслити дуже просту і дуже наочну реальність. Володимир Зеленський продемонстрував готовність до переговорів, а Владимир Путін – ні. І оця нездатність Дональда Трампа глобально сказати хоч щось погане про Владимира Путіна набуває уже відверто якихось патологічних рис. Наново він її продемонстрував у цю п'ятницю в інтерв'ю для Fox News. Його запитують, чи є зараз Владимир Путін головною перешкодою для миру. А Трамп у відповідь: Володимир Зеленський поганий, у нього немає карт.
Is Putin now the obstacle to peace, in your mind?
Um, look, I had a real rough session with Zelensky 'cause I didn't like what he said. And he was not making it easy. And I always said he doesn't have the cards, and he doesn't have the cards.
Крінж, крінж, треш, треш, офігів, офігів. І саме тому у цьому місці ми зробимо невеличку музичну паузу, проспіваємо офігів, і ви будете мати достатньо часу, щоб підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео, після чого ми продовжимо.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, перший висновок із цього навколо стамбульського тижня полягає в тому, що Дональд Трамп виглядає абсолютно невиправною фігньою. Але це не означає, що ми можемо дозволити собі просто на нього забити. Бо американська підтримка для нас є критично важливою. Тому нам слід далі намагатися створювати ось такі от демонстративні ситуації, сподіваючись, що вода зможе сточити і цей камінь. Ставки занадто високі для того, аби дозволити собі просто махнути рукою. Інший навколо стамбульський висновок і ще одне розчарування пов'язане із Європейським Союзом. Так грізно в понеділок в Німеччині і Франції давали Путіну час до кінця дня, аби погодитися на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Мовляв, тільки так можна проводити перемовини, а як ні, то влупимо санкції. В результаті ні перемир'я немає, ні санкцій немає, тільки здуті щоки. Як кажуть в народі, пи***ти не санкції вводити. І тут можна було би іронізувати у повен зріст, але насправді це не смішно, бо це не просто історія про блеф, який не спрацював, про надменні щоки, які виявилися порожніми. Це історія про продемонстровану слабкість, і ще й продемонстровану тими, саме тими, хто зараз в Європі намагається на словах демонструвати якусь категоричність. Це не просто подарунок для Владимира Путіна, це заохочення для нього. Третє спостереження про Росію у Стамбулі і навколо Стамбула. Навколо сталася істерика у представителей МІДа після того, як Володимир Зеленський по прибуттю в Туреччину назвав російську делегацію з неігрових персонажів, ен пі сі, просто кажучи, тим, чим вона і є – бутафорією.
Рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Ледве живому міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову запалу вистачило лише на мляве хамство у відповідь.
Сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но Всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит.
А от його алкоротом спікерку Машу Захарову порвало в нулі, і її істерика виявилася доволі комічною.
Кто использует слово бутафорный? Клоун? Неудачник, человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование, ученые степени, заслуги перед Отечеством. Кто своим трудом доказал уровень профессионализма, он их так называет бутафорией?
<clears throat> Так, Машенька, і отой Мединський в Стамбулі, і ти, і твій начальничок. Ви тупо бутафорія. Ви ніхто, ви не ухвалюєте жодних рішень. Чи потрібно, може, нагадувати, як твого начальничка, пристаріле лоша, навіть не поставили в курс справ щодо планів вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року? І так, ви країна-клоун. Не смішний клоун, злий, небезпечний, кровожерливий, але все одно клоун. Власне, з клоунадою ці ен пі сі приїхали і до Стамбула. Як стало відомо завдяки інсайдерам, однією з їх вимог було те, аби Україна повністю вивела війська із Запорізької та Херсонської областей. Бо, бачите, Росія собі ці області повністю записала в Конституцію. Які прикольні персонажі, їй-богу. Як нам пощастило, що вони не всю Україну собі в Конституцію записали. І, судячи з усього, відбувалася не лише клоунада, але й ті самі російські істерики. Як написав журналіст The Economist Олівер Керрол, під час переговорів Мединський говорив про те, що Росія може воювати ще і рік, і два, і три, і скільки завгодно може воювати, бо от зі Швецією колись воювала двадцять один рік. Росія може воювати вічно, а хтось із ваших рідних і близьких, казав він українським переговорникам, ще на цій війні може загинути. Ну, такий от теоретик зайвої російської хромосоми.
Тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома.
Про що це все? Це про те, що носії хромосоми зовсім не зацікавлені в якихось справді результативних переговорах.
В найбільш оптимістичному варіанті вони просто із цим не поспішають і тягнуть собі час. В найбільш реалістичному вони просто про досягнення якоїсь мирної домовленості зараз і не думають. І це означає, що нам ну, точно не варто розраховувати на те, що от вже зараз-зараз відбудеться якийсь договорнячок, який закінчить цю війну, і ми всі зможемо видихнути. Це, власне, те, про що я наполегливо кажу ще із січня цього року, коли дуже багато хто зачаровано дивився на Трампа, очікуючи його двадцяти чотирьох годин. Мабуть, саме тут найбільш доречне місце для того, щоб передати вам звернення від сотої окремої механізованої бригади і принагідно подякувати їм за те, що ми все ще тут.
Шановні глядачі каналу MokRec, на зв'язку сота окрема механізована бригада, вона ж Сталева сотка. Хочемо запросити охочих хлопців та дівчат служити у нашому підрозділі П П О, а саме у взводі F P V перехоплювачів. Будемо разом збивати російські орлани, російські зали, наближати нашу перемогу. Тримаємо стрій, дякуємо каналу MokRec, все буде Україна!
Ну і принагідно нагадаю, хоча не думаю, що ви про це забули, що підтримувати Зе Ес У ви можете також і донатами. Тому ось невеличкий збір від мого колишнього колеги Олександра Песляка, підрозділ якого збирає якраз зараз кошти на ремонт ось цього коня. Збір невеличкий, тому давайте його оперативно закриємо, Сашко цього точно вартує. Ну і повернімося ще до Стамбулу. Чи сталося там, в принципі, щось позитивне? Ну, окремі моменти так сталися. Зокрема, домовленість про обмін тисячу на тисячу – це дуже добре, тому що це про повернення наших. Те, що українська делегація спілкувалася із російською через перекладача, це теж дуже круто. Але це лише окремі моменти, а глобальна картина... А глобально картина вкрай, ну, не скажу песимістична, але дуже витверезлююча. І щодо Трампа, і щодо Є С, і щодо позиції Росії. Повторюся, так виглядає, що підстав сподіватися на те, що війна от-от закінчиться, ну, просто немає. І на цьому тлі дуже прикро виглядала поведінка окремих спікерів і деяких коментаторів у соцмережах, які в контексті саме Стамбулу намагалися, ну, хоч трішечки жбурнути лайном в українську делегацію чи особисто Володимира Зеленського. Зеленського точно є за що критикувати, і я на цьому каналі постійно це роблю, і інші люди це роблять часто дуже влучно і дуже доречно. Але от цього тижня в контексті Стамбулу я спостерігав за тим, як деякі пані та панове, ну, відверто загравалися і починали грати просто не на ті ворота. І знаєте, Це нагадувало припадки того ж таки Олексія Гончаренка після скандалу в овальному кабінеті. Цей Стамбул був хорошою спробою з нашого боку. Просто в тих умовах, які склалися, і з таким Трампом, і з таким Європейським Союзом, і з такою російською делегацією, витиснути із цієї спроби більше було просто нереально. Але, як я вже казав, ну, в цю гру треба грати далі, бо інших варіантів просто не видно. Тому замість внутрішньої гризні я пропоную вам ось що. Минулий випуск ми також записували біля цього будинку, зруйнованого російською атакою двадцять четвертого квітня. І тоді у тому випуску був збір на підтримку одного із мешканців цього будинку, пана Юрія. Багато хто із вас до цього долучився, і я щиро вам за це вдячний. Однак вже після виходу того відео до мене звернулася інша мешканка цього будинку, яка розповіла про те, що є глобальний збір для мешканців за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви теж зможете до нього долучитися. Я розумію, що таких звернень у цьому випуску вже виходить якось багато, але ну, такий зараз час, що маємо підтримувати одне одного. До зустрічі! Слава Україні!